На даний момент. Я туди попробую піднятися вверх, поняв?
Що, у вас тут часто так і літає?
Часто, дуже часто.
У вас тут нигде рядом не прилетало, не било дома?
Та було у нас, да, у нас во дворі. Вам дякую. Бережіть наших дівчат. Все, котик. Все, моя золотая. Все. Я вас люблю. Давайте з Богом. Вікна повилітали теж у людей.
А у вас ничего, да? У вас пока целая квартира.
Угу. Не хотілося, тому що скільки жили, скільки і своя ж квартира, і скільки все це все все своє. <laughs> Ну, так от, мабуть, уже треба, тому що, тому що якась така ситуація вже, що
Ну да. Ну да.
вже треба.
Кто это у тебя такой?
Це
Кто?
Тюлень.
А ты с собой возишь его, да?
Так.
Вона їх обожнює. Це про них знає, читає про них все, дивиться.
Е, Сьогодні була проведена евакуація з міста Дружківки е, спільно з патрульною поліцією родини. Е, Це жіночка тридцяти дев'яти років і її донька одинадцяти років. Е, Дана родина мешкала е, в місті Дружківка. І оптоволокно літає, а і всі види дронів. Також по місту е, кожен день е, аві- авіаудари, е, касетки, Р С З О, ну, всіми видами озброєння б'ють по місту. От і родина е, виїхала.